У Солонянському районі масово вирубують дерева. У лісосмугах та посадках майже не залишилося насаджень. Місцеві пояснюють, що взимку людям сусідніх сіл необхідно хоч якось опалювати будинки. Правоохоронні органи понад чотири роки на заяви жителів не реагували. То що ж зробити, аби звичайні дерева охороняли, дізнавались наші журналісти.
Ще зовсім нещодавно на цій лісосмузі росли дерева у три ряди. Зараз замість здорових дерев тут залишилися ось ці маленькі пеньочки. Історія давня. П'ять років мешканці невеликого селища Дніпрельстан борються із масовими знищеннями дерев, які ростуть у лісосмугах та посадках. Під сокиру йдуть молоді липи, клени та навіть дуби.
Раніше було і дивилися за цим і все. А тепер пустили отаково його. Беріть, гребіть, що хочете робіть. У кручу згребіть і все. Куди, куди те начальство дивиться? До кого обращатися? У міліцію?
Приезжают из другого села, и не, у себя не рубают они. На наших лесополосах рубают. Живое дерево нельзя. Это природа наша. Мы с этим дышим.
Хто вирубує дерева, невідомо. Люди підозрюють жителів сусідніх сіл, адже для того, аби обігріти будинок взимку, необхідно закупити до трьох тонн вугілля. З доставкою це обійдеться майже у сім тисяч гривень. А придбати бензопилу та запастися дровами на всю зиму, запевняють, значно дешевше.
Ну, та бачили, яка машина рубала. Вона казала, я кажу, зачем же ви той трогаєте? Вони кажуть, нам, а ми маємо справку, чи як вони сказали, і все. Машина стояла, а вони один гриби ніс, а другий гілки збирав.
Легендарний для цієї місцевості парк, висаджений більше ста років тому, сьогодні перетворився на пустир. Його охороняли не тільки за радянської влади. Жителі розповідають, що навіть під час окупації німці віддали наказ не чіпати насадження.
Вон, пожалуйста, с правой стороны находится лесо- лесок, который еще посадил э, пан, который на, на этой территории проживал. Кто хочет, тот идет свободно, вырубает. Милиция приезжает и говорит: дай, дайте конкретные фамилии, мы их накажем.
Однак карати нікого. Лісосмуги знаходяться на балансі держави, а чиновники не можуть контролювати ситуацію. Коштів на утримання і охорону посадок немає. До того ж, інвентаризація земель лісового фонду та оформлення необхідних документів не проводились.
Никто не контролирует. Кому нравится, то и тот рубит. И не, не именно, именно местные. Приезжают любые люди, чужие вообще, с другой территории. Никто это не контролирует, этот процесс вырубки.
Правоохоронці Солонянського району про проблему знають, але самотужки вирішити її не можуть. Прокуратура зможе розпочати кримінальне провадження лише за наявності факту злочину. А тому звертається до мешканців селища негайно повідомляти про підозрілих осіб, які вирубують дерева.
Завжди Всі заяви і повідомлення е, будуть, тобто вони приймаються. Е, Немає значення, скільки виявлено дерев. Має бути факт або повідомлення про вчинення саме цих незаконних дій. І з цього є достатнім.
До того ж, дві сільради Башмачанська і Васильківська не знають, кому саме належать ці проблемні ділянки. Місцеві жителі побоюються, що коли чиновники таки визначаться, охороняти буде вже нічого. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.